Офіс президента України Володимира Зеленського опублікував проект Київської угоди про безпеку, проект документа про міжнародні гарантії для Києва. Документ представили голова Офісу президента України Андрій Єрмак та колишній генеральний секретар НАТО. Повідомляється, що до розробки угоди залучалися західні експерти, зокрема колишні та чинні політики та науковці. На відміну від попередніх пропозицій, український документ не передбачає статусу нейтралітета Києва або участі Росії як гаранта безпеки країни. Основні положення документа. Пропонується укласти зобов'язуючу угоду про безпеку у Києві між Україною та країнами-гарантами. Альтернативою може бути набір двосторонніх угод. Договір об'єднає США, Австралію, Великобританію, Німеччину, Італію, Канаду, Польщу, Туреччину, Францію, а також країни Північної, Центральної та Південної Європи та країни Балтії. Серед можливих учасників Росія не згадується. Зобов'язувальна угода могла б супроводжуватися додатковими домовленостями, наприклад, щодо постачання Україні систем протиповітряної та протиракетної оборони та регіональної безпеки в Чорному морі. Досягнення домовленості не скасовує наміри Києва вступити до Є С та НАТО, чого Україна хоче досягти. Київ хоче список військових, інфраструктурних, технічних та інформаційних заходів, частина з яких буде негайно вжита іншими країнами у разі нападу третіх сторін на Україну. Україна очікує від союзників інвестицій у промисловий та оборонний комплекс країни та передачі Києву зброї та розвідки. Договір має передбачати повний пакет санкцій проти країни-агресора. Згідно з рекомендаціями, Україна має брати участь у навчальних місіях Є С та спільних навчаннях з НАТО. Міністр оборони Олексій Резніков нещодавно заявив, що його країна навчилася не довіряти обіцянкам, даним Заходом та за лаштунками, зазначивши, що мир в Україні буде встановлений лише після підписання багатостороннього документа з конкретними гарантіями безпеки. Ми багато чому навчилися, зокрема не довіряти різним спробам допомогти нам досягти миру в Україні. На жаль, у дві тисячі чотирнадцятому році такі спроби з боку наших партнерів були, але ті інструменти та домовленості не спрацювали, підмітив міністр оборони. Міністр процитував Будапештський меморандум, який позбавив Україну третього місця у світі з ядерного потенціалу і не надав гарантії безпеки, наголосивши, що тепер Київ не довіряє ніяким розмовам та неформальним протоколам. Глава Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, що Україна негайно розпочинає роботу над рекомендаціями до договору щодо гарантій безпеки України, не чекаючи закінчення війни. За його словами, це пов'язано з тим, що українці мають не дуже гарні асоціації з Будапештським меморандумом. Тому все, що стосується питань безпеки України, потрібно приймати в Києві.
По-друге, якщо це наша ініціатива, то її має бути тут прийнято. Ми дуже добре вивчили всі негативні наслідки та спогади щодо Будапештського меморандуму та інших документів, які, на жаль, не давали жодних гарантій і не могли врятувати нашу Україну, сказав керівник Офісу президента.